Саміт Китай-ЄС, що проходив у Пекіні двадцять четвертого липня, формально був присвячений п'ятдесятиріччю відносин. В умовах, коли світова геополітика все більше занурюється в хаос, від саміту чекали прориву, однак не сталося. Для того, щоб зрозуміти, з якими переговорними позиціями зустрілися представники Пекіну та Брюсселю, давайте розберемося із політико-економічною ситуацією в Китаї та ЄС. Китайська економіка втрачає динаміку. Через свою жорстку політику протистояння Заходу і позиціонування себе як альтернативного центру сили, Китай почав стикатися з обмеженням доступу до розвинених ринків, а це втрата прибутків. Всередині країни накопичуються борги, передусім на рівні регіонів. Економіці все ще загрожує колапс ринку нерухомості, а безробіття серед молоді зростає. Зовнішньо Пекін у жорсткій зарубі зі Сполученими Штатами, передусім через погрози президента С Ш А Трампа запровадити непідйомні тарифи на китайські товари. І хоч тарифна війна поставлена на паузу, проблема не знята остаточно. З Європою теж не все гаразд. Європейці дуже незадоволені експансією китайських електромобілів, технологій зеленої енергетики, металів та інших товарів на свій ринок. Річ у тім, що китайські виробники часто отримують від держави значні пільги та субсидії, через що їхня продукція значно дешевша за європейську, що шкодить європейським виробникам. На додачу Китай опинився в ізоляції серед західних країн через так зване безмежне партнерство з Росією, що підживлює війну проти України. Європейський Союз теж має свої ризики. Всередині співдружності немає одностайності щодо взаємин із Китаєм. Наприклад, Литва чи Чехія виступають за жорстку протидію натиску Пекіна, тоді як такі країни, як Угорщина, Греція чи навіть Німеччина, схиляються до м'якішого підходу через власні бізнес-інтереси. А різнобарвні популісти та євроскептики тільки поглиблюють розбіжності. Зовнішні ж загрози для Європи очевидні. Агресія Росії проти України безпосередньо б'є по європейській безпеці, а підтримка цієї агресії з боку Китаю ще більше посилює ризики. Крім того, на даний момент країни ЄС купують китайських товарів на триста мільярдів євро більше, ніж продають у Китай, і цей дисбаланс дуже непокоїть Брюссель. Тож за протокольними посмішками перед початком саміту у Пекіні відчувалась неабияка напруга. І це не даремно. Все, про що вдалося домовитися, це спільна декларація по клімату. Погодьтесь, це не дуже схоже на прорив у відносинах. Але чому саміт ЄС-Китай виявився відверто провальним? Позиції сторін перед початком переговорів були приблизно такі. Європейці хотіли, щоб Китай припинив допомагати Росії, бо це послаблює її безпеку, перестали субсидувати свою промисловість, щоб китайські та європейські виробники були у рівних умовах, а ще щоб Китай ширше відкрив свої ринки для європейських товарів і не обмежував імпорт рідкоземельних елементів у ЄС. Позиція ж Китаю була приблизно такою. Давайте залишимо все як є. Ви знімете додаткові мита на наші технології, а ми відкриємо свої ринки. Можливо.
Та головне, давайте об'єднаємося проти торговельного диктату С Ш А. Як бачите, позиції кардинально протилежні, тож причини безрезультатності саміту у тому, що сторони не захотіли жодним чином поступатися позиціями. Наприклад, Китай не відмовиться від підтримки Росії, поки йому це вигідно, а на даний момент так і є. З одного боку, Росія – це точка постійної напруги для Заходу. Хто ж відмовиться від інструмента, який послабляє твого противника? З іншого боку, залишившись майже безальтернативним торговим партнером для Росії, головним постачальником компонентів для зброї та головним покупцем його енергоносіїв, Китай неабияк збагачується. А публічно Китай може заявляти, що він за мир, що він за все хороше і проти всього поганого. І субсидувати свою промисловість Китай не перестане, бо агресивне захоплення ринків – це одна із головних стратегій поширення свого впливу. У свою чергу, європейські виробники і так уже страждають від конкуренції з китайськими, тому знімати обмежувальні мита без поступок не стануть. А пропозиція об'єднатися проти С Ш А, скоріше за все, на момент проведення Пекінського саміту вже втратила для європейців актуальність. Бо вже за чотири дні у Шотландії президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн зустрілася з Дональдом Трампом, і вони підписали торговельну угоду. А я нагадаю, що С Ш А та Китай такої угоди ще не мають. Відтак провал зустрічі у форматі ЄС-Китай та успіх у торговельних переговорах Євросоюз США формують нову геополітичну реальність. Але яку саме? І головне, де в ній Україна? Китай прагнув відділити Європу від Сполучених Штатів. Політика Трампа, здавалося, цьому тільки сприяла. Однак цього не сталося. Європа і надалі стратегічно орієнтована на Вашингтон, як на захисника економічної стабільності проти агресивних торгових дій Китаю. Для Китаю це поганий сигнал. Спільна торговельна угода між Європою та Сполученими Штатами створила основу для координації протидії Китаю, як економічної, так і політичної. У випадках порушення ринкових правил, як то субсидії виробникам електромобілів чи обмеження експорту рідкоземельних матеріалів, Є С може реагувати синхронно зі Сполученими Штатами через санкції, тарифні обмеження, ускладнення сертифікації чи зменшення інвестицій. Це обмежує для Пекіна простір для маневрів і стимулює зміцнювати власні союзи, наприклад, із Росією чи іншими союзниками із так званого глобального півдня. Водночас, намагаючись укласти двосторонні угоди з окремими європейськими країнами або бізнес-гравцями в обхід Брюсселя. Що все це означає для України? Провал китайської дипломатії та зближення С Ш А та Є С підсилює Україну у питаннях безпеки, допомоги та постачання зброї.
Разом з тим, Брюссель та Вашингтон чітко дали зрозуміти, що допомога Україні не безумовна. Подальшу підтримку союзники ставлять у залежність від втілення реформ. Тому ухвалення такого зашквару, як закон дванадцять чотириста чотирнадцять, цьому, як ви розумієте, геть не сприяє. У глобальному аспекті Пекін втрачає в Європі плацдарм впливу, а ЄС та США обіцяють посилити тиск на тих, хто підтримує Москву, у першу чергу Китай. Проте це може спричинити зростання нафтових цін і подорожчання енергоносіїв. Це не тільки більші витрати для українського бюджету, це також може вплинути на обсяги допомоги, які нам виділятимуть партнери. У підсумку, якщо оцінювати геополітичне значення для України подій останнього тижня, то воно позитивне. Рух Європи в бік США – це програш китайської моделі балансу, але виграш для України, яка знаходиться у центрі західної уваги. Водночас чіткі вимоги союзників продовжувати реформи в Україні. Це, вочевидь, добре для суспільства. Ото таке.